От, ну і що стосується вартості, у нас вартість залежить від таких компонентів, як це кількість предметів, до яких ви доєднуєтесь, та, відповідно, коли доєднуєтесь до навчання, то хто приходить раніше, відповідно, вартість є нижчою. Чим ближче до початку занять, вартість поступово збільшуватиметься. По кожному предмету заняття тривають з вересня по травень до самого НМТ, тобто на весь навчальний рік підготовка розрахована. Три заняття на тиждень, записи всіх онлайн занять ви отримуєте, всі матеріали ми вам надсилаємо, ну, ці фізичні посібники, книжечки. Викладач доступний до самого іспиту, підключення до учнівського, батьківського модулю, психологічні тренінги, пробні тестування, це вже все включено в курс. От якщо будете готувати українську мову, то на курсі додатково йдуть заняття по написанню мотиваційного листа, тобто як його правильно написати, ну, у відповідності до вимог. От, ну і також, тут, якщо ви будете готувати три предмети, то четвертий ми вам надаємо додатково, безкоштовно, підключаємо з січня на самостійне опрацювання. Це зазвичай той предмет, з яким найменша кількість труднощів, які ви можете самостійно підтягувати. Це доступ до платформи, до відеоуроків, до завдань, до пробних тестувань, до контрольних.